Всім привіт! Мене звати Костянтин Димчко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. На людей, які не оновили дані, Т Ц К може скласти постанову лише після перевірки відсутності інформації в усіх реєстрах і виклику до Т Ц К, заявила заступниця міністра оборони. Лише після того, як працівник Т Ц К посмикав всі реєстри і викликав людину до Т Ц К, він може скласти постанову Катерина Черногоренко про процедуру притягнення до відповідальності за неактуалізацію військово-облікових даних. Т Ц К зможе скласти постанову про притягнення людини до відповідальності за неоновлення військово-облікових даних лише після того, як працівник Т Ц К перевірить, чи міститься ця інформація в інших реєстрах. Про це заявила заступниця міністра оборони цифровізації Катерина Черногоренко. Так, змінами до законодавства внесені норми, за якими штраф накладається лише у тих випадках, коли немає взаємодії з іншими реєстрами. Ми зараз внесли норму, що штраф накладається лише на тих осіб, які ухиляються від військового обліку, по яким немає інтеграції з іншими реєстрами. Наприклад, якщо є інтеграція з реєстром місця проживання і ми можемо зробити запити по людині і отримати дані про місце проживання, то людина нічого не порушує, не приходячи і не оновлюючи дані про місце проживання. Немає підстав, у КУпАП є чітка норма, що штраф застосовується до порушників тільки коли по цим даним немає обміну з іншими реєстрами, зазначила заступниця міністра. Якщо відкрити статтю сім закону про оберіг, то там цілий набір персональних даних людини. Практично по всім цим даним, включаючи освіту, місце роботи, у нас вже є інтеграція реєстрів. Тобто працівник Т Ц К спочатку має сходити в реєстр, отримати ці дані в реєстрі. Якщо їх там немає, лише тоді скласти постанову. Це дуже правильний запобіжник, зазначила заступниця міністра. Але дійсно, якщо там необхідні певні дані, наприклад, немає даних про військово-облікову спеціальність, які може внести лише працівник Т Ц К, то людина має з'явитися до Т Ц К і оновити її, підкреслила заступниця міністра. Щодо моєї думки, то я повідомляю наступне, а саме, якщо то працівник Т Ц К повинен спочатку зробити всі запити до реєстрів і отримати інформацію відносно людини. Якщо інформації по цій людині немає, то працівник Т Ц К зробить оповіщення, яке надсилається людині особу з листом з повідомленням про порушення. І якщо людина не реагує, то відповідна посадова особа працівник Т Ц К виносить відповідну постанову. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть в описі до даного відео. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас у наших соціальних мережах, лайками та репостами. Дуже дякуємо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.